Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу 15 лютого. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Ми віддаємо їм свій голос, довіряємо долю держави. А вони, всівшись у м'які депутатські крісла, забувають про свої обіцянки та дбають тільки про власну кишеню. Клопоти простих українців їх просто не цікавлять. Годі, час привести до Верховної Ради справжніх патріотів. «Вільне життя плюс» закликає усіх небайдужих долучитися до формування єдиного списку кандидатів у депутати від народу. На голодоморі 30-х він заробляє гроші. Вояків УПА називає бандитами. Чому Україна й досі мовчки ковтає образи старшого брата? Усе про рік краденої історії в Росії у колонці пером публіциста. Дожилися. Найметуємо на власній землі. Хто, кому й коли продав Україну? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. На скільки відсотків збільшується пенсія при страховому стажі понад 35 років? Відповідь на це та інші запитання щодо нюансів нового пенсійного законодавства дає фахівець. Фільм «Просто Юля» вже на телеекранах. Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події. Які пільги надаються ветеранам праці? Консультацію дає юрист «Вільного життя плюс» Орест Зварич. Понад рік уже сільські заклади охорони здоров'я працюють по-новому. Що змінилося та чому й досі мерзне і бідує сільська медицина, з'ясовувала Віра Касіян. Чому Володимир Лис більше не робитиме прогнозів погоди та як вижити на хуторі без газу і благ цивілізації? Усе та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Кажуть, материнської любові ніколи не буває забагато. Чому ж тоді діти кидають матерів задля коханих? Роздумами ділиться Калина. Не росте маранта, у саговнику засихають кінчики листочків, усі таємниці догляду за кімнатними рослинами відкриє бібліотечка «Вільного життя плюс». «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за 15 лютого з вами мандрувала Оля Вербило. Цінуйте і насолоджуйтесь кожною хвилиною життя. До наступних зустрічей!